Вітаю вас традиційно о цій порі теми дня. У студії для вас працює Діана Добинда. Тож про найголовніше ділимося з вами уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 965-та доба широкомасштабної війни. Так, сьогодні, 15 жовтня, ворог вкотре атакував Херсонщину. Відомо про 4 загиблих та 5 поранених. Через дії окупанта пошкоджено 39 об'єктів. Під ударом була і Донеччина. 5 людей постраждали внаслідок російських атак. Вибухи пролунали в 6 населених пунктах. Пошкоджено 25 цивільних об'єктів, з них 22 житлових будинки. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Підтримка дітей з особливими освітніми потребами стала ключовим аспектом транскордонної співпраці між Україною та Румунією в рамках програми «Interreg NEXT». Ініціатива, спрямована на розвиток інклюзивності через мистецтво та спорт, підкреслює важливість рівності, гідності та інтеграції молоді. Однією з платформ для реалізації цієї програми стали Чернівці, де представники обох країн зібралися для обговорення шляхів зміцнення співпраці та створення нових можливостей для дітей. Тож, як це було, дивіться вже за мить. У Чернівцях підбили підсумки співпраці у рамках програми «Interreg NEXT Румунія Україна». На базі обласного навчального реабілітаційного центру «Родина» в особливій атмосфері обговорили перспективи співпраці, спрямованої на підтримку дітей з особливими освітніми потребами. Цьогорічна ініціатива має назву «Соціальна інклюзивність через мистецтво та спорт». Організатори підкреслили важливість рівності, свободи, гідності та нагадали про значимість популяризації європейських загальнолюдських цінностей. Так, виконавчий директор Сучавського регіонального бюро транскордонного співробітництва Чеха Грозаву зауважив, що радий продовжувати співпрацю з Україною, зокрема з Буковиною.
Proiectele transfrontaliere pot să reducă din importanța graniței și să întărească dezvoltarea bazei a dotărilor infrastructurii în centrul de copii din Cernăuți, respectiv.
Адже такі ініціативи не лише зміцнюють зв'язки між нашими країнами, але й створюють можливості для дітей з особливими освітніми потребами отримувати підтримку та нові можливості для розвитку.
De peste 18 ani monitorizăm proiectele româno-ucrainene care vor să dezvolte cooperarea dintre cele două țări.
Наша організація більше 18 років займається моніторингом транскордонних грантових програм. А сьогодні ми зібрались тут в школі з особливими дітьми для того, щоб здійснити просування європейських цінностей.
Astăzi, la Cernăuți, încercăm să arătăm valorile europene în acest centru cu copii cu nevoi speciale.
Дані програми також мають на меті зміцнення людських відносин, а також соціально-економічного стану на кордонах ЄС. Була вибрана саме ця школа, бо ми робимо особливий акцент на питанні освіти для особливих дітей.
Відтак, цей проєкт є важливим кроком на шляху до більш інклюзивного суспільства, тому що спільні ініціативи допоможуть долати соціальні бар'єри і сприятимуть інтеграції молоді з особливими потребами, каже державний секретар Міністерства розвитку Румунії Едуард Мітітелу.
Echilibrată la nivelul de est al Uniunii Europene. Aceste programe deja au o istorie la nivelul colaborării între România și Ucraina și aceste programe ajută dezvoltarea regională, ajută colaborarea între și
Такі програми мають вже певну історію. Вони мають велике значення з метою розвитку регіонального співробітництва, в тому числі у всій Східній Європі. Я відчуваю, як представник влади, що з боку влади як Румунії, так і України намагаємось робити все можливе для розвитку освіти для дітей з особливими потребами. І також ми сприятимемо і надалі розвитку саме цього напрямку.
sub o formă sau alta sunt despre viitor.
Представниця Кабміну Вікторія Якименко під час заходу наголосила на важливості таких проєктів, які сприяють зміцненню транскордонного співробітництва та інтеграції. Вона підкреслила, що Україна завжди готова співпрацювати з європейськими партнерами, щоб забезпечити належні умови для навчання та розвитку кожної дитини.
І попри всі складнощі, з якими ми стикаємося сьогодні під час агресивної війни Російської Федерації проти України, ми не зупиняємось, ми продовжуємо рухатись вперед, ми продовжуємо захищати і боротися за наші цінності та за наше майбутнє. І ми дуже вдячні нашим партнерам, що ми не наодинці, і вдячні за всебічну підтримку.
Директорка центру «Родина» також підкреслила, що запуск такого масштабного проєкту саме в Чернівцях має велике значення. Вона зазначила, що це не лише підсилює роль нашого міста в міжнародній співпраці, а й створює нові можливості для дітей з особливими освітніми потребами. Проєкт відкриває перспективи для розвитку інклюзивного середовища, що дозволяє ще більше розширювати кордони підтримки та допомоги тим, хто її найбільше потребує.
Ми функціонуємо вже в якості навчально-реабілітаційного центру з потужною не тільки психолого-педагогічною підтримкою, а й медичною реабілітаційною базою. Я сьогодні хочу щиро подякувати Сучавській повітовій раді і нашому прямому керівнику пані Аліні Калістру за те, що вперше наш заклад вибрали в якості партнера.
Організатори також наголосили, що підтримка таких проєктів із боку Румунії та України є важливим кроком у побудові спільного європейського майбутнього, де цінності рівності, гідності та поваги до кожного виходять на перший план. Це не лише про проєкти чи програми, а про реальне майбутнє для кожної дитини, яка заслуговує на можливість розвиватися і відчувати себе частиною спільноти. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Трансформаційні ігри з дорослими замість ігор з дітьми у садочку. Це історія вимушеної переселенки з Покровська на Донеччині Олени Гайдученко, яка успішно реалізувала себе у Чернівцях після евакуації з зони воєнних дій. ТВА продовжує цикл сюжетів про внутрішньо переміщених осіб, які внесли свій вклад у розвиток Буковини, зокрема після проходження навчання з розвитку жіночого підприємництва. Подробиці далі у випуску.
Розвиток підприємництва на Буковині – вагома складова поповнення бюджету, а це своєю чергою сприяє нарощенню ресурсів для протистояння російським окупантам. Тому надзвичайно важливо допомогти новачкам бізнесу відкривати або ж розширювати власну справу. З огляду на це, діяльність UV-хабу, який займається розвитком саме жіночого підприємництва, стає тією опорою, яка дає старт для реалізації передових ідей жіноцтва Буковини. Хаб уже провів 5 хвиль навчання. Наразі триває шоста. Їх учасниці отримують чудову нагоду використати досвід кращих лекторів та менторів, дізнатись про те, як отримати гранти на відкриття чи розширення бізнесу, а також як втілити в життя свої підприємницькі задуми. Серед учасниць четвертої хвилі навчання була і Олена Гайдученко, яка наразі успішно відкрила свій ФОП, про що мріяла 14 років.
UV Hub – це для мене, скажімо так, прорив в моїй діяльності, тому що тут я впевнилася в тому, що я обрала для себе правильний напрямок, впевнилася в тому, що це людям цікаво, тому що були жінки, які ну, по різним напрямкам, але все ж таки саморозвиток жінки. Да? І тут я знайшла дуже багато однодумців і людей, які мене підтримували.
Підприємиця була змушена покинути рідну домівку в Покровську на Донеччині після початку широкомасштабного вторгнення російських військ.
Коли ви приходите на райтинг, з чим вам далі працювати
Переживши обстріли та евакуацію, жінка з сином потрапила до Чернівців і тут наважилася на важливий для себе крок – втілити в життя плани щодо створення своєї справи.
в другому третьому, але по-другому. Воно може бути різним. Торкатися.
До 2019 року пані Олена працювала вихователькою дитячого садка. Втім, потім зрозуміла – готова йти далі та змінити свою діяльність. Наразі підприємиця продовжує займатися іграми, але вже трансформаційними і не з дітьми, а з дорослими. Минає ось уже рік, як Олена Гайдученко почала робити це на професійному рівні. Як розповідає жінка, суть трансформаційних ігор можна пояснити на прикладі дерева, ріст якого співвідносний з дорослішанням людини.
Наступає такий момент, коли людина розуміє, що щось мене вже тут трішки не влаштовує, щось мені треба змінити. І мені здається, що цей період, він, якщо перенести знову ж на дерево, це листопад, коли людина Очищається і, приходячи в трансформаційну гру, отримує нові сили і нові росточки, щоб на весну розпустити знову ж нове гіллячко і розпустити нові листочки. Це не зміни, а це, мабуть, скоріше всього, переродження, оновлення.
Олена Гайдученко проводить зі своїми учасниками дві трансформаційні гри. Одна з них спрямована на розвиток фінансової грамотності серед буковинців, адже це відіграє велику роль у зміні свідомості людини, яка починає відкривати для себе нові можливості і втілювати їх у життя.
Коли людина починає вивчати ази, основи фінансової грамотності, пізнає фінансову культуру, то вона бачить, що насправді можливостей дуже багато. І ось ця гра, вона показує людям, скільки існує навколо можливостей і як можна кардинально змінити своє життя, якщо ти почнеш приділяти цьому хоча б мінімум своєї уваги.
Інша гра спрямована вже на психологічний аспект у житті людини, адже надає ресурси для подальшого розвитку та самовдосконалення.
Це гра про те, як відшукати внутрішні опори в собі, щоб реалізувати свої мрії, бажання, цілі, якісь питання, які людина не може реалізувати протягом певного часу. Не може або навіть не знає. І ось ця психологічна гра, вона допомагає людям. Я не скажу, що вказує шлях, але, знаєте, як привідкриває віконечко у цей новий світ, через яке людина може поглянути на своє питання зовсім з іншого погляду.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
На Буковині пожежники ліквідували 5 займань в обласному центрі, а також у Чернівецькому, Вижницькому та Дністровському районах. Зокрема, у селі Іванівці виникло загорання у господарській будівлі. Площа пожежі на момент прибуття рятувальників становила 50 квадратних метрів. У тих же межах її вдалося загасити. Споруду вдалося врятувати, втім полум'я знищило речі господарського вжитку та дрова. Попередньо причиною займання стало необережне поводження з вогнем. 8 тисяч євро за незаконний перетин державного рубежу з Румунією. Буковинські прикордонники викрили організаторів схеми та порушників. Так, на ділянці відділу Порубне місцевий житель з помічником за грошову винагороду домовилась з трьома мешканцями Київщини про те, що доставлять їх до лінії держрубежу та покажуть подальший маршрут руху до Румунії. Втім, схема не вдалась, оскільки автівку зупинили прикордонники та затримали порушників. Організатору та його помічнику загрожує кримінальна відповідальність. Своєю чергою на мешканців Київщини складені матеріали про адміністративне правопорушення.
Розповсюджував амфетамін у Чернівцях. Наркозбувачу повідомили про підозру, після чого за клопотанням поліції заарештували. Так правоохоронці викрили 36-річного мешканця обласного центру, який збував жителям міста згортки із порошкоподібною речовиною, схожою на наркотики. Під час чергової реалізації чоловіка затримали. У результаті експертизи вилученої наркотичної речовини виявили, що вона містить у своєму складі амфетамін, обіг якого в Україні обмежено. За скоєне зловмиснику загрожує до 10 років за ґратами з конфіскацією майна. Минулої доби у Чернівецькій області сталися дві дорожньо-транспортні пригоди, є потерпілі. Так, у Чернівцях місцевий житель за кермом автомобіля збив чернівчанина. Внаслідок аварії той отримав численні травми, його доправили до медичного закладу. Інша ДТП трапилась у селі Усть-Путила. Чоловік, керуючи машиною, зіткнувся з бетонною огорожею. У результаті водія та пасажирку з тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні. Це всі новини, з якими ми встигаємо з вами поділитись. Більше інформації ви завжди можете знайти у нас на сайті. Я з вами прощаюсь з побажанням теплого, спокійного осіннього вечора. Бережіть себе. На все добре.